Шановні колеги, починаємо.
Починаємо.
Є пропозиція почати чергове засідання нашої комісії.
У мене тут є
Хто за?
Питання.
Ну, тут так,
Так.
не знаю, що значить 97 метрів.
І для чого
Да, розібралася то напроти школи.
Що могли будувати, так? Це і були облагородити. Це чисто
Да.
Там ще.
Так, у нас нема. Павлюкова Віталія Сергійовича.
Так, я в прошлій комісії у нас не було кворуму, і мої питання із-за конфлікту інтересів не проходили. Тепер воно у нас собиралося з 1 по 12, заявляю про конфлікт інтересів, що не буду голосувати.
Треба на Андрій Владимирович.
І ще на три комісії.
А я пропоную тоді пакетом всі питання.
Які не були.
Якщо в когось є якісь.
Я пропоную, що ті питання, які йдуть на затвердження, ті питання вже були на комісії, бо ми там дали згоду. А тут перше питання.
Я понял, але ж просто я не пам'ятаю, що які.
Ну, то, які йдуть на затвердження, то можемо з пакетом.
Ну, якраз ті 12 ми вже переглядали.
Ні, бо є там ті?
Правильно?
Ні, бо там 27 не затвердження.
Першу 1 12. Ez az, ami то, що він готував, просто у нього конфлікт.
Треба дивитися, що. Добре.
Ми минулий раз переглядали вже.
Добре, окей. Ну, і тут давайте тут пакетом.
Тоді ті питання, які ми на попередній сесії розглянули.
З першого по 12.
Але давайте вже тоді, якщо вже правильно говорити, ми вже частину розглянули, а як ще якась додавалася в нього його технічна документація.
Ну так ті, що нові ми не розглядали, ми окремо просимо.
Але з першого по 12 в нього конфлікт інтересів, а ми, по-моєму, 6 не пройшло прошлий раз. Якщо добре раз. Розумієте мене?
То остальне.
Ну, давайте тоді по одному.
Ну, бо зараз я
Давайте по
Добре.
не буду говорити, що то
одному.
Добре.
пройшло, не пройшло, воно ж не пройшло.
Швидко і оперативно, давайте по
Добре, добре, давай.
Давайте по-бистрому.
одному.
Під будинком 10 соток, місто Берегово, Каліна Жігмунда. Казано Стефан Казимирович.
Пропоную без обговорення.
У мене конфлікт інтересів, не голосую.
Можемо голосувати?
Секереш, Дорчі,
За.
За.
Маргітич, Дурда, Павлюк,
За.
За.
Чурай.
За.
Мене ще не є таке.
Наступне питання: село Мужієво, під будинком 24 сотки.
У нього не було.
Васильєва Лариса Михайлівна.
Ні, класно каже, знаєте. А що, боїться? Вам хтось буде.
Питання є?
І ставлю на голосування, заяву не голосую, конфлікт інтересів.
Питання
Секереш,
За.
Дорчі, Маргітич,
За.
За.
Вони наші.
Дурда, Павлюк,
Світла немає. Я
За.
Чурай.
За.
Наступне питання: місто Берегово, під будинком 7 соток, ТОВ Жужана Андріївна, вулиця Мукачівська.
Ще заспіваю.
Таке ж саме питання. До 12-го у мене конфлікт інтересів, то тому не буду приймати голосування, але буду ставити на голосування так. Секереш, Дорчі,
За.
За.
Маргітич, Дурда, Павлюк,
За.
За.
Чурень,
За.
Дай йдемо.
Я звернути, я ще.
Наступне село М'ячин, вулиця Молодіжна, 11 соток під будинком.
Секереш,
За.
Мене так.
Дорчі, Маргітич,
За.
Мені каже, не стане.
За.
Дурда,
За.
Стало холодно, мене вона не цікавить, що вона
Павлюк, Чурень.
За.
мені дає. Хай рішення не дасть.
Наступне питання це затвердження сервітуту на площі Будапешт. Дзига Олеся Олександрівна звернулася із технічною документацією.
Тут також конфлікт інтересів у мене.
Там є виданий дозвіл на тимчасову споруду на 77 квадратних метрів. Прошу підтримати.
Там враховано ці всі, попередні питання
Сервітут. Так, тут є
Так,
враховано.
візуалізація.
попередні всі зауваження враховані.
Що ми будемо виставляти, будуть там благоустрій проводити і туалет.
Благоустрій вже є дозвіл.
Ага,
Так.
Олеся теж що там ще.
А там остається, там вони
Так, він ще виходить влаштовано.
А я за неї не дуже перевіряю, що там ще немає.
остається.
Та дай нам такі цирки робити, де я мені світло провести.
Я ж
Є.
Ще мобіли.
я
Ставимо на голосування. Секереш, Дорчі,
Да, то є реалізовано.
За.
Маргітич, Дурда,
За. За.
Це
Павлюк,
Мобільне,
да.
М?
мобільне.
Чурень.
Ні, ну такий там Тесла.
Що вона там дамбу построила, все безпредельно, і ніхто нічого не
Ні, старий автомобіль.
Автомобіль,
питає, нічого немає, ні
Ну,
То є куди зачепити.
Я знаю, що це?
да.
Та у нас наш цирк було там десь серйозно
Так,
На всякий случай, да.
так десь там можна з висоти такої вивели і впаде.
Наступне питання.
Да, я так.
Б. Йожефа 14 під будинком 2,5 сотки. Також Йосип Йосипович.
Чи ж поки долетить, та впадеться, ні? Як в цьому поїзді.
Ставимо на голосування. Секереш, Дорчі,
За.
За.
Маргітич, Дурда, Павлюк,
За. За.
За.
Чурень.
За.
Наступне питання: зміна цільового призначення із сільськогосподарської на ведення обслуговування житлового будинку 66 соток по вулиці Радом Балажа
Це напроти третьої школи.
напроти третьої школи.
Тобто тут їхні.
У нас по зонінгу там, по зонінгу у нас там ОЖБ.
У них було ОСГ.
Так, приватно.
Тоді то всі треба.
Люди коли задачі вони будуть, да.
Ставимо на голосування.
Є. Бачення є?
Секереш,
За.
Ну, там немає.
Дорчі, Маргітич.
За.
Та й за. А дивіться, Павло там, а у нього там майна немає ніякого.
Дурда. Павлюк. Чурей.
Ні, це власник земельної ділянки, він власник.
За.
Там вже у когось, по-моєму, є, да, вже.
Хтось вже там міняє, бо хтось хоче вже строїти, тоді вже, щоб строїти, треба перевести в відповідність і отримувати дозвільні документи на будівництво. Давай.
Ну, це не треба.
Наступне питання село Гать, це 20 соток під будинком, Ковша Ігоря Юріївна.
Десяте?
Восьме.
Восьме.
Вулиця Головна, 187.
Затвердження. Секереш.
За.
Дорчин.
За.
Маргітич.
За.
Дурдан. Павлюк.
За.
Чурей.
Наступне питання теж під будинком по вулиці Лесі Українки, 56, 6,8 соток. Богарецький Едуард Евгенович. Обслуговування житлового будинку.
Ставимо на голосування. Секереш.
За.
Дорчин.
За.
Маргітич.
За.
Дурдан. Павлюк.
За.
Чурей.
За.
Перший приходив до нас Пастор Виконок, був тут Яв'ян Лев Ігорович.
Угу.
Претензію, що йому комісія на моєму лиці підняла ставку на землю там до 10%. Він має 800 тисяч платити оренду.
10,
Ну, ми йому
А скільки землі?
Гектари.
гектарі 4.
Автопарк, ми говоримо за автопарк.
Вони гектарів.
Це в рік, так?
Да, автопарк. Ну, я йому запитав, кажу, чекайте, кажу, я деталі не знаю, бо якщо відверто кажу, що нюанси всі не пам'ятаю. Ну, кажу, пам'ятаю, що у вас нема акта постійного користування, який ви казали, що його фізично нема, і у вас не укладений договір оренди вже 5, 6, 7 років. Кажу, я не знаю скільки, кажу, тобто ви не платите нічого, ніяку орендну плату.
Давно.
Починати треба з цього. Кажу, Леві, ну я з ним знайомий, кажу, Леві, починати треба з цього, що чому не укладений договір оренди, 3 роки тут оренду треба якось, як мінімум, заплатити за орендну плату, а тоді вже підходити до питання, чи відповідає, скажімо, я маю 10% податок земельний, чи не, чи зменшити, чи не зменшити.
Доцільно чи не.
Давай спочатку розберемося до періоду цього. Ну, кажу, пропоную тобі прийти на комісію відверто послухати. Ну, відмовився прийти, так що, щоб був у курсі, що таке буде питання. З претензією, що від нього там землю позабирали і так далі. Він хоче продати все, але ніхто не купує. Я кажу, ти нікому то не продаш, бо в тебе нема форми землі, так що ти говориш?
Без землі.
Тобто ти не можеш його продати. Все одно ти впрешся в ті питання, що треба все узаконити. І як мінімум за 3 попередні роки треба заплатити.
Звичайно.
Ну там 1,4 гектари, якщо колись така цифра в мене щось так є, да, 1,4, це я по старій пам'яті пам'ятаю. Дуже кажу, розумієш, то ти ще кажу, радуйся, що так якусь лояльність до тебе дотепер відносять.
Дерево Майолікові теж державна.
Не знаю.
Уже ні, вроді ні.
Бо він каже, залізну дорогу звільнили від сплати податку, бо то, ну, каже, воно відноситься до об'єкту інфраструктури держави. А ти, ну я кажу, теж надаю державні послуги. Я не знаю, що він надає.
Які державні?
Я не знаю.
Комерція.
Я не знаю. Кажу, Леві прийшов з претензією, вказував тепер.
Це ж комерція, які державні послуги?
Леві, я ж я.
Да.
Да, перша була.
Вони надають державні послуги, держава
Так що на тому діалог кінчився, не знаю, що буде. Давайте далі.
Наступне питання під будинком по вулиці Гладаній, 2 сотки.
Ми програму туди.
Берез Олександр Павлович, прошу підтримати.
А що тут дві сотки? Добирає?
Да.
Ні, спочатку
Добирає.
Таке просто це.
вона поставила.
Ні, воно так, ну, типу, нас клопотають, ми бачили, типу, ми просимо, щоб нам треба програму.
Скільки поставила? А чому? А ну, що так будинок?
Хоча міська рада від себе ініціативу не може просто на город дати.
Забудова.
А ну, підстави.
Але яка мова не повинна на город підписати.
А,
На самому
По-моєму, напевно, за межі так.
добирає, да.
Тобто, я перший раз бачу.
Ні,
Ні, будинок.
А так мало бути теж?
будинок такий маленький, розумієте, є там.
Такий маленький?
Да.
Я не знаю, що коли чужих не брав нікого.
Може бути.
Або може для продажу потім, розумієте?
Секреш. Дорче.
Треба йому.
За.
Алло.
Маргітич.
Да.
Дурда.
Кажіть.
Павлюк.
Буду трохи пізніше, я на комісії.
Чурей.
Чурей.
Polgári 12-en laktak, kióta 16-os a.
За.
Угу.
Наступне питання: село Мужіїво, Заміський 45, під будинком 14 соток, 14,5.
Szerény. Te nem Mert már várok.
Копто Єва Павлівна.
Én kilakozott a 16-osba, ez akkor melyik polgármester jelölt is volt,
Прошу підтримати.
Секреш.
mondjam már.
За.
De én is így tettem, majdnem elvégteljük most az atyát.
Дорче.
За.
Маргітич.
Вийшов.
Казали мені, що 90 тисяч гривень.
Дурда. Павлюк.
Да.
Чурей.
Да.
Betyárnám, tartónak 16-os polgármester.
Ні, без половини. 150 кілометрів.
Ну, це я помню, бака там може щось я знаю.
Це під будинком спільну сумісну власність 10 соток чотирьом особам, чотирьом співвласникам.
Polgármester jelölt a Vilmos polgármester. Milyen?
По вулиці Барбакана.
Багато квартир буде.
Ні, це будинок, я так розумію,
Це будинок просто кожному по частині взяв.
Маяковського, стара.
вони, мабуть, там якісь мають родичі між собою відносини, та аби не поділитися якось.
Túl.
Секреш.
За.
Дорчин.
За. 16-os,
Так. Маргітич вийшов. Дурда.
Да.
Павлюк.
За.
Чурей.
За.
Коли завтра є?
Подзвонить мені або завтра, або може ще сьогодні вечором.
Я думаю,
Так рішив.
Ну, завтра я то повезу, Степан, я не будемо. Завтра то повезу.
Відзвонить, що як у нього по часу, чи має тут щось сьогодні.
Наступне питання.
Наступне питання, все, Зигара закінчився.
Конфлікт закінчився.
Да. Наступне питання про надання дозволу Гнатик Катерині Бенівні. Вона хоче по спадщині сформувати земельну ділянку по земельному паю. Є два питання, тому що там є два пая.
Можна подивитися.
Це село Кідьош. Секунду даю одно, розмір земельної ділянки 1,87 гектара.
А де це?
Це виходить дорога на Чорний Мочар, вже в Кідьоші там ззаді, в сторону Гаті. Там є такий масив.
Про надання дозволу.
Да. Тобто у них не державний акт, а пай.
А що там два
Пай, типа, треба сформувати землю.
А там два питання.
Ні, чекай, пай не обов'язково так.
Є розпаювання, наприклад.
Ну да, а вона Берегівська, Мистецька 5.
Ну, є, наприклад, в чому суть, що видно, вони її чи батько, чи так це не точно. Мештер Катерина, не мати, зареєстрована в колгоспі.
Надамо дозвіл, потім скажемо, що будемо приймати затвердження. Це ми нам давали дозвіл, ні?
Ну, як завжди.
Ну так завжди йде, да, правильно говорите.
Це так прекрасно робити. Да, два питання однакові не?
Да, тому що вона є два, типа, пайові, дві пайові земельні ділянки.
Горіло? То горіло?
Ні, Кідьош.
Я ж
Київ.
Ага.
І тут має вона на спадщину.
не знаю, то
Да.
Ні, немає, він не є сформованою земельною ділянкою.
Да.
Де дорога ті?
То не є сформовано.
Що вони мають там?
Що, Кідьош?
Акт постійного
То
Так це надання дозволу на
користування.
Да.
формування.
вона хоче там, розумієш? То треба, може би і старостом поговорити, що
А хто там користувався?
Я прошу це відкласти.
Ну.
Раніше хто там користувався цим?
Це одно питання чи два?
Чекай, а друге що?
То же саме, я просто пояснюю.
Ну, то же саме. Триматися це завжди.
Вона типа два пая хоче по спадщині зробити.
Давайте відкладемо. А староста що там? Ти говорив старостою за це?
Ні, не говорю.
Я думаю, треба з ними, щоб зараз не було між людьми, бо знаєш, десь хтось
А користується цим?
Так.
старий газда був.
Чесно вам скажу, не знаю, тому що я не земельні ділянки.
Хтось користується?
Не знаю, не знаю.
А є там спадщина?
Дивіться, спадщина це вони ж як беруть? Вони оформляють спадщину, беруть у нотаріуса
Та й документ там є.
Мало міло не
Ну.
заяву, що ми оформлення.
Ксерокопія.
Вони по книзі якісь бачили, що є пай, і починають для того, щоб спадщину оформити, треба розкадастровий номер зробити, на що?
Там
Розумієте?
Сформувати земельну ділянку, все, розумієш.
Сформувати. Поки її немає, воно спадщини немає, воно лише спадкоємець, воно не власник.
Хлопці, нам тут нікого то місто не город, ми не знає його, треба
Хто документи, хто документи підготував? Хто є там?
Ну тут не написано.
Не написано.
Ні. Чесно не написано. Може, ну, я робив, чи може ти знаєш, хто то робив?
Буду. Ні. Я не знаю, що не я, бо не мій після. Я бачив, що це когось казка закінчується.
час тяжкий.
Да.
Ну, Павлюк пропонує зняти питання для обговорення.
То переговоримо із депутатами, із Сідєвша.
Давайте. Депутата ми маємо і сидів вже і депутата, маємо і старосту, треба запитати, щоб ніяких конфліктів там у селі.
Так, тоді 15 питання.
Це два питання знімати, так?
Йдемо. Так.
Так, 13 та 14 для опрацювання.
Окей. Наступне.
Угу. Топ Магдалина.
Так, під будинком село Росіїв, 12 соток по вулиці Головній 124. Тот Магдалині Андріївні. Прошу підтримати.
Це під хатою?
Так, під будинком.
Секереш, Торчин, Зигар за, Маргітич,
За.
За.
Дурда, Павлюк, Чурень,
За.
За.
Наступне питання теж 10 соток в місті Берегово по вулиці Берчин, 45, під будинком Гайнал Анна Степанівна. Прошу підтримати даний проект рішення.
Секереш, Торчин,
За.
За.
Зигар за, Маргітич, Дурда,
За.
За.
Павлюк, Чурень,
За.
За.
Наступне питання теж під будинком по вулиці Духновича, 10, 3 сотки. Шип Клавдії Сергіївні.
Менше 10. Що вона добирає?
Ні, це ж, я, ну, дивіться, там є такі маленькі десь місця, що будинки зробили були і далі.
Але є будинок.
Да, що під будинком?
Бо менше 4 сотків на будинок не дається.
Ні, не готовий.
Не дається.
Це надання дозволу ми не даємо.
Є технічний паспорт, що, да?
Так, звісно. От воно. Бачите?
Да, є будинок.
Так інакше би воно не могло йти, бо тільки під нежитловими.
Де Духнович? Напроти цього. Хто за?
То район. Район.
Русланівка.
Секереш, Дорчин,
За.
За.
Зигар за, Маргітич, Дурда, Павлюк,
Духновича.
Да.
Чурень.
Ти вчиш, ти вчилася в цьому земельній сидити.
Наступне питання
Ти знаєш.
під будинком 7,5 соток, село Гать, вулиця Головна, 18.
Бабка Рудольф Гейзович.
Так. Прошу підтримати дане рішення.
Секереш, Дорчин,
За.
За.
Зигар за, Маргітич,
За.
Дурда, Павлюк, Чурень.
За. За.
За.
Наступне питання в місті Берегово по вулиці Богдана Хмельницького, 12, під будинком 4,5 сотки. Прошу підтримати. Степанюк Георгіні Михайлівні.
Секереш, Дорчин,
За.
Богдана Хмельницького. То десь тут, ні?
За.
Зигар за,
То за Ратом.
А що, За.
Маргітич, Дурда, Павлюк, Чурень,
А, ні, стоп, брешу вам. Тут одразу біля Швейки. Біля Швейки тут.
За. Я ж кажу, десь тут має бути.
Я щось
12 номер. А перейде вже 100.
Да. Наступне питання. Село Вари, Терека 23, під будинком 25 соток.
Матюш Ніна.
Ніна Георгіївна.
Секереш.
За.
Дорчин.
За.
Зигар за. Маргітич.
За.
Дурда.
За.
Павлюк.
За.
Чурай.
За.
Наступне питання теж у селі Мужієво по вулиці Ракоця Ференцу 102, під будинком 25 соток Вадді Вільмошу Вільмошовичу. Прошу підтримати дане рішення.
Секереш.
За.
Дорчин.
За.
Зигар за. Маргітич. Дурда.
За.
Павлюк.
За.
Чурай.
За.
Наступне питання по вулиці Лонії, 51 Берегові, під будинком 6,36. Ну, 6,5 соток Матея Адріані Олександрівні. Прошу підтримати дане рішення.
Секереш.
За.
Дорчин.
За.
Зигар за. Маргітич.
За.
Дурда.
За.
Павлюк.
За.
Чурай.
За.
Наступне питання у селі Бадалово по вулиці Мацерок 166, 25 соток під будинком Пелегешич Беаті Дезидерівні.
Секереш.
За.
Дорчин.
За.
Зигар за. Маргітич.
За.
Дурда.
За.
Павлюк.
За.
Чурай.
За.
Наступне питання у місті Берегово Гладані 21 під будинком 5,5 соток Касому Степану Івановичу. Прошу підтримати дане рішення.
Секереш.
За.
Дорчин.
За.
Зигар за. Маргітич.
За.
Дурда.
За.
Павлюк.
За.
Чурай.
За.
Всі що?
Були земельні ділянки сформовані для оренди за межами населених пунктів. Закарпаття Обленерго всім зробила нормативно-технічну документацію. Це там 26 квадратів, 34, 31 є перелік земельних ділянок, прошу підтримати дане рішення.
Комісія червона Я
Під станціями.
Я назад я
Підстанція, так. Да. Для того, щоб орендна плата нараховувалася. Прошу підтримати.
Секереш.
За.
Дорчин.
За.
Зигар за. Маргітич.
За.
Дурда.
За.
Павлюк.
За.
Чурай.
За.
Наступне питання затвердження експертно-грошової оцінки. Ми надали були дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки. Це під будинком. Земельна ділянка для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку
Я знаю, що це і Маревничок, і Робітничок, і паспортний нічого не
Скільки оцінка?
16 соток, Полева 11, ціна її 1 304 тисячі, 1 квадратний метр 804 гривні.
робить, не паспортне документи, розумієш? Вони до бюджету десь тут тягнуть.
Да.
Це я думаю, що слідуючий рік вносить на оренду.
807, 807 гривень.
Це була виїзна
Це то, що ми виїжджали,
А, все, добре.
комісія, там, де це котельна стара
Да, все.
Але добре нарахували.
п'ятиетажки, там на Сулорди.
Я понял.
Ми там були, да.
Да.
А це багатоквартирна.
Не громадян.
Там Шевченка.
А це без торгівлі, це без торгівлі.
А тисячі?
Hát itt van a nagy emeletes ház, látod?
Igen, все правильно.
Ez egyik emeletes ház, ez amit itt
То відрізняється. Було би, наприклад,
Але було 300 гривень, 500 гривень максимум.
Їх земель, да. Ezt meg megveszik, ez egy régi kotyejna, itt egy csomó drogos meg minden van, ну, це добре, що вони викупляють.
ez a kutyánál veszik közelben.
Супер.
Бо там такий бардак, що...
Де Коля послухав.
там, де різна була.
Це котельня Суворова. Точніше, котельня, знаєте, п'ятиповерхівка.
Лева, лева.
Ну, то Суворова була раніше, ні?
Да.
Да, лева.
Малева.
Все, Сереж.
Я не в курсі. Лево, право, за.
Дорче. Зига за. Маргітич. За. Дурда. Павлюк.
За.
Чурей.
За.
Забралося до останнього.
Да. Наступне питання, останнє. Це у нас є таке товариство з обмеженою відповідальністю Закарпатське племпідприємство. Воно відповідно до акту постійного користування має земельну ділянку площею 242 гектари, почти 243, бо там 242,9977. З цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Як?
Що?
Статут як?
Де вони зареєстровані, коли вони починали користуватися цими землями, які документи мають?
Ну, що ми сказали, що перетвориться.
Можете нам інформацію дати?
Да. Зареєстроване у 2017 речовому праві статут. Вони кажу, право постійного користування у 2017 році.
Коли? Да.
Так, акт виданий був ще на державне підприємство, далі як реорганізація йде, воно передавалося як Берегово 3 реорганізація державного, да, воно ж передається їхнє право.
Поки вони
Питання таке стоїть, що підприємству цікаво викупити в цьому році без всяких розсрочок, тому що відповідно до земельного законодавства перехідних положень вони мали право, як ми Табаку сервіс давали колись, тепер рішення на 5 років розсрочку зробили.
Тобто тут без розсрочки.
Вони відразу хочуть купити лише в цьому році. Якщо, наприклад, це питання в цьому році не розглядається, тоді вони далі платять податки, і може в наступному році в кінці їм знову буде вигодно так взяти.
А за яку суму ми говоримо?
А вони якусь орендну плату чи щось платять?
Ні, це лише постійка, це податки.
Ось, ага, податки.
Да. Це податки. Це податки.
Постійний акт є у них.
Да.
Так, постійного користування.
От державний акт постійного користування.
А за скільки це, за яку ми суму говоримо?
Дивіться, земельна ділянка по перехідним положенням, земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які знаходяться в постійному користуванні, продаються за ціною нормативно-грошової оцінки, не сільськогосподарського призначення, за ціною експертної оцінки. Тобто на сьогоднішній день нормативно-грошова оцінка тут становить 9 мільйонів 565 тисяч 98 гривень. Але в разі, якщо прийметься це рішення і буде продаж, Міський бюджет надійде лише 90% цієї суми, бо 10% йде в дохід держави, так як податки йдуть, теж розділяються по стікам відсотки, так і купівля-продаж 90% органів місцевого самоврядування, 10% держава.
Тобто 8. Угу.
Тобто 8,5 мільйонів можемо отримати в бюджет.
Тобто 8 з чим-то мільйонів.
Питання в чому стоїть? Або воно заходить в грудні, ну, все одно переходить, або вони в грудні договір, а в січні заплатять ці гроші.
Ну все одно в грудні лишки перескочать, це нормально.
Тут це рішення за вами.
Ну, я думаю, що це непогано. А де це землі знаходиться?
Земельна ділянка розташована це за межами села Гать, це за Янушівським заводом. Ви ми розуміли, тут завод, що будується, збирається, да, і це ось ця земельна ділянка.
Це завод сміттєпереробний.
Добре, це спішка така в цьому році, бо
Тут є? Немає.
Тому що, да, вони вже в наступному вони,
їм так вигодно і все. А наступний рік чому не можете забрати?
Я прошу знімати це питання для вивчення, бо
Є в січні, наприклад. В січні що це мішає?
тому що вони вже тоді депутати будуть платити, вони не будуть, їм вже не важливо.
треба там консультацію, думаю, зробити. Маю
Так не будуть.
Типа анонсувати така буде або що.
депутата браття, старости, не на 2 гектара будемо голосувати, а більше, ніж 8.
Ні, чисто за те, що їм ще треба і податки заплатити.
250.
Я пропоную для вивчення питання знімати. І так, і так буде
Добре.
Зняти на доопрацювання.
нам. Да.
Так.
Ще у нас буде комісія до сесії, так?
Ну, тепер ми говорили, якраз ми обсуждали, що питання йде або 18-го, або 19-го. Ні, чекайте. Ви говорили більше всього, що 19-го, да, бо Олександра Юрійовича не буде, а Кароліна казала, в понеділок скаже,
19. Кароліна.
Я у понеділок можу вам казати, вже буду уточнити.
що на яку годину можемо зразу говорити, чи тут теж в понеділок, як ви бачите? Щоб я просто всім зручно було, десь так. Ну, Ігоря не виходить завжди.
Ми можемо провести консультації так, ну, до наступної комісії, це реально. Просто щоб не прохлопати, бо якщо не проти, тоді навіть голосували, розумієш, бо 8 мільйонів це, ну, це гроші.
Ага. Не, я точно хочу консультацію зробити.
А ну, щоб ми на наступну комісію знали, чи да, чи ні, розумієш, що я маю на
Угу.
Ой, понеділок будемо знати.
увазі.
Понеділок будемо знати. Я можу вам казати, що коли у мене пара на наступному тижні. Наприклад, у вівторок можу, то 16 число, ви не будете спішити.
Дивіться, що я говорю, мені ще зручно було би, бо ще деякі питання будуть, крім цього, розумієте?
Або 19 числа, може 18 числа там.
Слухай, не спіши, 240 гектарів. Вони і так гроші не попадуть до нас у цей бюджетний рік.
Але вони вже будуть використовуватися в наступному. Вони ж не пропадуть. Гроші, якщо заходять навіть в грудні, вони переходять у наступний бюджетний рік, вони не десь втрачаються. Їх використовувати не треба, їх не треба зараз це, просто вже будете планувати, вже коли бюджет буде, грошима.
Добре. Це моя пропозиція.
Ні, ми вигадуємо на понеділок, так, сьогодні?
Так.
Так.
В понеділок ми тоді визначимося, коли в четвер або в п'ятницю. Все, я тоді що?
У понеділок визначимося, що коли буде комісія, так?
Да.
Так.
Ленділо, де Ленділо?
Алло.
Ну.
Да.
Ще є якісь до мов? Можете тоді завершувати, тоді вже і так вирішили.
Ще оголошуйте завершення.
Якщо ви не проти, засідання комісії чергове закінчено. В понеділок ми тоді зв'яжемося, що коли зручно, в п'ятницю чи
Определяємося з датою.
Добре.
в четвер. Добре.
Добре.
Дякую всім за увагу.
Вам зараз.
Дякую.